150 гривень. Сонячна станція за 150 гривень. Що ми маємо за 150 гривень? Ми маємо саму сонячну станцію. Маємо в комплекті дуже чудову таку лампочку. Це все входить в комплект. І поглянемо, що за сонячна станція за 150 гривень. Це станція Powerbank з панелью. Ціна 150 гривень на сайті 100grn.com.ua. Ще безкоштовна доставка по Україні. Всі ціни піднімають, а ми навпаки будемо знижати. Знижати, щоб були доступні ціни. Зараз не той час, щоб піднімати ціни. Ми навпаки будемо знижати. От дивіться вам, 150 гривень. Це в нас ліхтарик, панель для підзарядки гаджетів. Давайте порахуємо, що сюди входить. Входить у нас чудова така лампочка, яка десь в інтернеті сама буде гривень 200. І тепер рахуйте, лампочка, це раз. Індивідуально вмикається, вмикається дуже чудовим кабелем. Іде панель 2 для підзарядки гаджетів, смартфонів, айфонів, павербанків 3. Іде ліхтарик 4. Все індивідуально вмикається, вимикається. Дуже чудова річ за свої гроші. Можна брати 20-30 одиниць в одні руки. Ціна 150 гривень на сайті 100grn.com.ua. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Так що заходьте, замовляйте. Всім гарного дня!